Починаємо з правої ноги. Два рази вперед, два рази назад і по одному разу. Пробуємо хоч що-небудь. І ще трошки з лівої. Не втомились? Готові рухатись далі? Тоді їдемо далі. Ну що ж, друзі, зараз на черзі у нас теж конкурс, де нам буде потрібно вибирати серед вас претендентів. Робимо велике коло. Давайте зробимо велике коло, як під час ефіру. Давайте спробуємо зробити якомога більше коло. Зараз будемо виявляти таланти Кам'янця-Подільського. Тут є таланти? Давайте ще більше, ще більше. Зробіть всі по п'ять-шість кроків назад.